Дуже цікаву аналітику угоди про копалини зі Сполученими Штатами, яка готується, дав політичний експерт, політик і громадський діяч Тарас Чорновіл. Ось що він пише на своєму телеграм-каналі. Уже з кількох джерел маємо і можемо аналізувати текст та основні положення кабальної угоди про здачу наших надр разом із значною частиною суверенітету України. Зрада і здача всього на мирних переговорах у Саудії виявилася не останньою новиною від ліквідаційної комісії з демонтажу української держави. Повний текст проекту ресурсної угоди з Кабміну злили депутату Железняку. Там дійсно дикі положення. На жаль, більш загальні дані з інших джерел підтверджують, що цей текст справжній. Так, не остаточний. От лише з Трампом переговори – це десь як в роки моєї армійської служби у совєтській армії завершувалися конфлікти з нашим старшиною. Вигук «Не сумнім шутиш» нічого доброго не віщував. Дві попередні спроби Зелінські поторгуватися і побикувати закінчилися лише різким погіршенням умов та таким пресингом, що й країну жорстко зачепило, а криптовалютні гаманці найвеличнішого лідера аж зателіпалися в передчутті переходу до криптофонду США, пише Тарас Чорновіл. Відтак, я не оптиміст. Угоду Трамп таки видавить. І продажна більшість у парламенті це ратифікує. Та й тягнути з часом в уряді США не хочуть. Там ресурсну угоду прямо прив'язують до мирних переговорів. Саме по часу. І просте питання, що ж це виторгувало, здаючи свою державу під наростаючі апетити Дональда Трампа? А нічогісінько. Умови переговорів у Саудії для України провальні по всіх пунктах. І схоже, що з цим на Банковій змирилися. Гарантії? Тут їх нема. Фінансова вигода не в нас. Ну, хіба Америка забирає в укрвлади та її мародерів скоробагатьків усі ресурси і можливості їх вільно дерибанити, аж до інфраструктурних об'єктів, читай дороги. От лише ми, надіюся, таки позбудемося. А угода довічна. І змінити або скасувати її можуть тільки США. Пригадуєте, в совку були терміни неоколоніалізм, імперіалізм, креольські колоніальні режими. Тоді це були фантазії, а в нас нині можуть стати реальністю.
Дякуємо, Володимире Олександровичу, дуже дякуємо, каже Тарас Чорновіл. Прислужилися ж ви Україні. До речі, якщо НАТО нам планують заблокувати так званою мирною угодою, то угодою про надра, якщо не буде внесено кардинальних змін, заблокуються шанси на вступ до Євросоюзу. Бо тут маємо здати ту частину економічного і фінансового суверенітету, який мали б реалізувати в рамках євроінтеграції. Про все це та про те, як ОЦЗ своїми блефами і бикуваннями зробило невідворотними трагічні, драматичні сторінки історії України, буде окремий сюжет. Ну, це вже стосується його, власне, я так розумію, YouTube каналу. Ну, одним словом, ось така аналітика. Дуже-дуже песимістично оцінює Тарас Чорновіл цю угоду, як бачимо. Вважає, що вона фактично позбавить Україну суверенітету, позбавить доходів і позбутися цю угоду буде практично неможливо. І він вважає, що ця угода буде схвалена не лише президентом, виконавчою владою, але буде успішно протягнута через парламент. Ну, тут він не зупинився, яким чином американці так чудово зможуть поуправляти нашою владою, щоб наша влада таки згодилася і підписала зовсім невигідну для нас, як слідує із думки Чорновіла, угоду. Ну, очевидно, що це окреме питання, яке заслуговує окремого обговорення.